це бачать. А ми вже заходимо в старе місто і бачимо велич цих руїн. І відразу уявляєш собі, наскільки тут було величне місто. Наскільки тут все ж таки красота. Уявіть собі, п'яте-друге століття до нашої ери. В Україні в цей час були лише скіфські держави, до цього були кімерійці, але, на жаль, через їх кочівний спосіб життя нічого подібного не залишилось. І знаєте, що цікаво? Я зараз сюди зайшов, і тут відразу поліпшилася акустика. І тут відразу якось тихіше стало. І хочу вам ще дуже цікаво сказати. Мені довелося в цьому році декілька разів бути у Білгород-Дністровську Одеської області. В цьому Білгород-Дністровську є лише одна фортеця, якій всього-навсього двісті років. Всього-навсього двісті там з копійками років. Друзі, з неї майже нічого не лишилося. Те, що лишилося, аби як його поремонтували. І найсмішніше те, щоб туди зайти, треба ще заплатити сорок гривень. Я собі йду, роздивляюсь то все, і ніхто з мене навіть ще долара не попросив. Хоча, чесно кажучи, там бачу, де цей колізей, стоїть якийсь забор. Хоча ні, чекайте, якісь он двері є. Зараз підемо подивимося, може і зайду. А поки що я подивлюсь на ці руїни, уявляю собі, що це було за місто декілька тисяч років тому. Це за рештки Колізею, і тут лилась ріка.